Я хочу перемоги України в дві тисячі двадцять четвертому. Я хочу, щоб вона була зі мною. Я хочу, щоб він робив так, як я йому скажу. Ви коли-небудь помічали, як сильно ми прив'язуємося до своїх очікувань? Малюємо в голові ідеальні картинки – щастя, достатку, спокою. Уявляємо світ, у якому все відбувається за нашими правилами. Але реальність інша. Життя сповнене несподіванок і невиправданих надій. І якщо ми не вміємо адаптуватися, то прирікаємо себе на страждання. У цьому відео я розповім, як приймати життя таким, яким воно є, і менше стресувати, коли щось складається не так, як ми задумали. Щоб це відео було максимально корисним, згадайте ситуацію, яка викликає у вас стрес, і запишіть її. Наприкінці відео буде вправа, що допоможе краще з нею справлятися. Сьогодні, як завжди, без води, езотерики та успішного успіху, а з любов'ю та турботою про себе. Погнали! Протягом життя ми стикаємося з безліччю стресових ситуацій. Це неминуче, адже бути людиною означає проходити через труднощі. З одними ми справляємося легко, а інші вибивають нас із колії. Наприклад, вас не турбує гул дронів за вікном, але на роботі ви постійно стресуєте. А хтось навпаки панікує при кожній повітряній тривозі, зате в офісі спокійний, як удав. Чому так? Чому одні люди не реагують на те, що змушує інших хвилюватися? Є щонайменше три фактори, що визначають нашу реакцію на стрес. По-перше, сила і тривалість стрес-фактору. Один вибух десь далеко – це одне, а от серія вибухів поруч – зовсім інше. По-друге, генетика, тобто особливості нашої нервової системи і стан організму, наявність чи відсутність хвороб. По-третє, що найголовніше – наше мислення, тобто те, як ми оцінюємо стресову ситуацію і чи бачимо способи впоратися з нею. Сьогодні зосередимося саме на останньому пункті. Як наші переконання заважають нам справлятися зі стресом і створюють нам зайві страждання. На жаль, люди часто не помічають, що їх емоційні реакції залежать не від подій, а від їх переконань. Більшість звикли думати, що наші реакції викликані зовнішніми обставинами або діями інших людей. Ти не помив посуд, тому я розлютилася. Сьогодні мені наступили на ногу в метро, тому я не в настрої. Але проблема не в брудному посуді і не в незнайомцеві у метро. Між ситуацією та нашою реакцією не стоїть знак рівності.
Адже ми не роботи чи зомбі, що запрограмовані лише на одну поведінку, на одну реакцію. Ні. У нас завжди є вибір. Але він з'являється лише тоді, коли ми усвідомлюємо, як наші переконання впливають на емоції. Ці переконання можна називати по-різному: правила, припущення, очікування, надцінні ідеї. Але суть одна – ми малюємо собі картинку того, як усе повинно бути, наче земна вісь проходить через нас і весь світ крутиться навколо. А коли реальність не збігається з цією картинкою, ми переживаємо сильні негативні емоції. А чим жорсткіші наші переконання, чим вони менш гнучкі, тим важче нам опанувати наші емоції. Наприклад, чим сильніше ми вірили в перемогу України в дві тисячі двадцять четвертому, тим більше розчарувалися, коли цього не сталося. Чим сильніше ви переконані, що чоловік не має розкидати шкарпетки по квартирі, тим сильніше у вас палає. Чим сильніше ми чіпляємося за наших партнерів, тим більше нам болить, коли стосунки розвалюються. Жорсткі очікування – це голос внутрішнього диктатора. Цей диктатор звучить як суворий учитель, який муштрує усіх в класі. В залежності від виховання та соціального впливу, в нього формується певний збірник правил. Наприклад, якщо ви перфекціоніст, ці правила звучать приблизно так. Робити не ідеально – погано. Помилятися або просити про допомогу – ознака слабкості. Маю все робити ідеально, лише тоді я чогось вартий. Якщо я все зроблю без помилок, то буду успішним. Повторюся, чим жорсткіші правила, очікування, переконання, тим сильніше ми страждаємо, коли реальність їм не відповідає. Окей, а як зрозуміти, що в мене є жорстке правило, спитаєте ви? Ось декілька підказок, де саме шукати некорисні правила. Перше. Там, де ви не бачите альтернативи і вважаєте, що є лише одна точка зору. Друге. Там, де вас дуже сильно щось зачіпає, ну, наприклад, чужа поведінка. Третє. Там, де ви керуєтесь не власними ідеалами та ідеями, не тим, що ви самі напрацювали, а що вам нав'язали батьки чи соціум. На щастя, є дуже простий та ефективний метод, що вирішує проблему страждань через некорисні переконання. Суть методу – перетворити жорсткі правила на гнучкі вподобання. Спершу виберіть ситуацію, яка викликає в вас сильні емоції. Для прикладу, уявімо, що мене покинула дівчина. Друге, визначіть свої переконання щодо цієї ситуації. Наприклад, знову ж таки, продовжуємо мою фантазію про те, що мене покинула дівчина. Мої переконання, очікування. Так, я хотів одружитися з нею. Я хотів, щоб ми були разом, щоб в нас була собачка, котик, ми десь подорожували.
Правило. Якщо я заробляю, дарую їй подарунки, то вона має бути зі мною. Переконання. Я все робив для стосунків. Вона не мала так зі мною вчинити, вона не мала мене покинути. Завершуємо вправу перетворенням жорстких правил на гнучкі вподобання та здорові переконання. Було б класно бути з нею. Але це не означає, що вона хоче того ж самого. Те, що я заробляю і дарую подарунки, не робить мене власником іншої людини. Так, я думав, що все роблю правильно у цих стосунках, але якщо вона пішла, значить, у неї були на це свої причини. Чим менше в нашому житті негнучких правил, тим менше ситуацій, які зможуть нас зачепити. Але пам'ятайте, ви маєте на сто відсотків вірити у нові, більш гнучкі переконання. Тож робіть вправу не механічно, а шукайте саме ті відповіді, що справді будуть близькі вашому серцю. Якщо ви бачите, що ваші жорсткі очікування так просто не піддаються і, можливо, потребують професійного втручання, мої двері, а також двері моїх колег завжди відкриті. Рекомендую звертати увагу в першу чергу на спеціалістів, що працюють у доказових методах. А якщо ви хочете дізнатися більше про некорисні переконання, що руйнують стосунки, рекомендую переглянути одне з моїх минулих відео. Буде дуже корисно. Дякую за увагу, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Побачимось!